Били по цивільних, пошкодили гіпермаркет та поранили трьох людей. Росіяни у ніч чотирнадцятого серпня тричі атакували Одещину ракетами «Калібр» із Чорного моря та ударними безпілотниками. Окупанти намагались поцілити у передмістя, тому повітряні цілі доводилося збивати над житловими кварталами. П П О спрацювала на відмінно, але уламки від ворожих цілей пошкодили сім закладів освіти, у тому числі гуртожиток одного з навчальних закладів та супермаркет «Фозі». Потім там спалахнула сильна пожежа. Вибухова хвиля понівечила вікна і балкони у кількох будівлях, є пошкодження припаркованих поруч автівок. Попередньо відомо про трьох постраждалих – це співробітники супермаркету. Двоє з них госпіталізовані.
Я сейчас постараюсь подняться вверх, показать вам, насколько все масштабно, насколько все кроваво.
Самого супермаркету майже немає, він вигорів вщент. Також цієї ночі росіяни ракетами зруйнували два житлові будинки на Запоріжжі. Двоє людей загинули. У Херсоні окупанти поцілили по житлових кварталах. Троє цивільних поранені, двоє з них у важкому стані.